Добрий день, дорогі друзі! Вже зовсім скоро Україна буде зустрічати одне з найбільших свят християн – це Різдво Христове. І сьогодні я запрошую вас на майстер-клас із виготовлення павука, традиційної української прикраси та оберегу. Павука наші пращури підвішували в кімнаті до стелі або розвішували по вікнах. Рухаючись, тіні від павука створювали такі чудернацькі образи, наче це павутина по всій кімнаті. Вважалося, що такий павук приносить в хату добро, достаток, захищає родину від злих сил. Коли в гості заходила людина, то намагалася головою зачепити цього павука, щоб він рухався, то вважалося, що ця людина отримає достаток і щастя. Будь-який павук складається з кількох елементів. Кількість цих елементів залежить від фантазії господині, яка його виготовляє, і може складати ось, як у мене, від невеликої кількості, тобто один центральний, і 5 невеличких, які йдуть із кутиків основного елементу. Традиційно павук виготовляється із соломи, яку заготовляли ще влітку. Її висушували, а перед тим, як зробити прикрасу, її розмочували, тому що суха солома ламається під час виготовлення деталей. Для виготовлення свого павука я не брала солому, я брала паперову лозу. Для цього я використовувала газетний папір, який скручувала, після того фарбувала морилкою і покривала лаком. Їх можна робити ширшими, меншими, ще вужчими ці соломинки і використовувати для виготовлення декоративних елементів нашої прикраси. Кожен елемент прикраси складається з 12 відрізків. Для великої деталі ці відрізки складають 10 см, для малої деталі 5 см. Ось так вони виглядають нарізаними. 5 см і 10 см.
У давні часи для з'єднання елементів наших павучків використовували волосінь з кінського хвоста. Сьогодні я використовую нитки муліне і велику циганську голку. Що ми робимо? Ми нанизуємо на нитку 4 відрізочки наших соломинок. 2, 3, 4. З'єднуємо їх між собою, щоб отримати такий квадратик. Зав'язуємо. Робимо 3 вузлики. Зайвий хвостик відрізаємо. Тепер до цього квадратика доєднуємо ще дві соломинки. І прикріплюємо до наступного кутика квадрата. Продіваємо в наступну соломинку, щоб у нас получився ось такий трикутничок. Тепер з цього боку, де у нас вийшла ниточка, ми знову нанизуємо дві соломинки. І вводимо їх в протилежну сторону квадрата і виводимо сюди. Ми отримали два трикутнички. Так само продовжуємо робити, закінчуємо наш квадрат з трикутничками.
Останній трикутник ми прив'язуємо куточку. Робимо вузлик, закріплюємо. Тепер складаємо основний елемент нашого павука. Продіваємо до вершини нашу голочку і з'єднуємо два протилежні трикутники, зав'язуючи їхні вершинки. Зав'язуємо на вузлик і обрізаємо ниточку. Обрізаємо ниточку. І так само робимо з іншого боку, продіваємо через вершинки, зав'язуємо вузлик. До речі, ниточку, яка залишилась, ви можете не обрізати, а залишити її для кріплення до основної великої частини. Те ж саме ми робимо і з великими соломинками за тією ж схемою, але єдине, що хочу сказати, що для такої соломки однієї циганської голки мало, тож я взяла одну велику голку і просто підштовхую її іншою голочкою та витягую ниточку з іншого боку. Ще один нюанс у виготовленні великої частини. Ми не протягуємо ниточку, коли під'єднали один трикутник, ми зав'язуємо нитку в куточку і робимо наступний трикутник. Так само будемо прив'язувати його до наступного кутика. Робимо трикутник, трикутник і трикутник. Коли всі наші деталі, а це велика і 5 маленьких, готові, ми починаємо збирати нашого павука.
Ниточки для невеличких деталей я залишаю невеликими, тому що коли вони дуже низько розміщені, це не дуже ефектно виглядає. Тож я десь залишаю 10-11 см і прив'язую один до нижньої частини нашого основи нашої, і до кожного кутика прив'язую по невеличкому цьому елементу. Ось так виглядає наш готовий павук. Але і на цьому наші предки та ми з вами можемо не зупинятися, а вдосконалити його. Наприклад, розмістити ще один елемент всередині великої нашої деталі. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Погодьтеся, так вже цікавіше. Але і на цьому можна не зупинитися. Можна до кожної деталі доєднати якісь елементи, ангеликів або намистинки. Для українців було важливо, щоб прикраси, начиння домашнє було виготовлено із природних матеріалів. Тож, якщо це будуть якісь намистини, нехай вони будуть із дерева. Якщо ангелятка, також або із лози плетені, або дерев'яні фігурки. Тож, я пропоную додати ще намистинки. І підвісивши намистинки, ось так виглядає наш різдвяний павук. Дорогі друзі, я дуже рада, що ви долучилися до нашого майстер-класу. Я бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя кожній родині. З прийдешніми святами! Всього вам найкращого!